Вітання, друзі! Серхіо Сібадор, канал Mate Forum. Огляд бренду Прем'єра Нуева I Love Mate від Kraus. Ну, точніше, від Kraus тут тільки сировина, бо окремий вже повністю бренд, окремий у нього маркетинг. І якщо тут уважно придивитись, то хоча RNE співпадає з Krausовим, але RNPA, тобто вже реєстр виробників, <clears throat> відрізняється. Тому вважаємо це за окремий продукт. І що цікаво, що в минулому році я хотів зняти огляд, але, на жаль, цей продукт не дійшов тоді до нас. От, дійшов тільки зараз. От, але що характерно і треба відзначити, це краусівська традиція. От, якщо уважно подивитись, тут можна побачити, що термін до вересня 28-го року, 28-го, друзі. Тобто <laughs> ще 3 роки щонайменше. А продукт фасувався, ну я так розумію, восени минулого року, 24-го. Тобто Kraus завжди накидає один рік ще. Тобто 4 навіть роки термін. Але ну то таке, то вже треба буде перевірити, як буде ближче до кінця терміну. Зараз можу сказати, що я вже цей мате п'ю приблизно тиждень. От, і маю відзначити, ну, чітко, що цей продукт, він, хоча і схожий на Kraus Органіка, зокрема, саме органіка, бо ні Піонеро, ні Гаучо, це зовсім не те. Але на органіку схожий, але і все ж таки він відрізняється в бік такої більш виразної, класичної, листвяної сорту мати. Бленд. Зараз я вам покажу. Ну, як можна побачити, бленд класичний, присутні палички, присутній лист, не перепалений зовсім. Тобто чорних я не бачу майже. Ну, кілька може і трапиться, але в цілому досить добре просушений мат. Аромат. Аромат досить, ну зараз він вже трошки втратив свою потужність, але від початку, коли я відкрив тільки пачку, то був аромат просто шалений, такий міцний і, ну, класичного мате, так само як натура. От. Або селекційна піпора, щось схоже. Отже, засипаємо наш улюблений матеро на майже 3 чверті видно.
Зараз я тут на дачі знаходжусь в такому цікавому місці, дуже біля кар'єру піщаного. Приємний дуже ліс тут, пташки співають. О, до речі, ще один артефакт від Kraus. От така от гілочка, як вам? А, прикольно. <laughs> Ну, да. В цілому бленд однорідний, тобто нема таких прямо аж перекосів, щоб надто були помітні. Вже залитий мате має аромат такої сухої трави, листя. Ну, цілком класичний аромат. Тобто нема тут якихось відтінків присмаженого чи горіхового, не помічаю. Тепер щодо смаку. Ну, смак класичний, знову ж таки. Це паралель, безумовно, між натурою, ласкою, Ноблезою, Круз де Мальта. От цьому, можна сказати, в цьому колі можна поставити і цей продукт. Він не має відтінків присмаженості, не має відтінків якоїсь пряності. Тільки такий чіткий лиственний контур. Хоча, можливо, от вже <clears throat> трошки згодом аромат набуває такої, ну, якби ознак кори дубової <laughs> або якогось деревини. Насичений смак. Температура, нагадаю, тут 75. Він розкривається якраз поступово, м'яко. Але ж, звісно, як в будь-якій класичній жербі, то полишається <clears throat> після смак такої трошки терпкуватої.
Як зеленої сливи колись у нас один наш шанувальник так помітив таку схожість. І да, ще один нюанс, який, в принципі, притаманний усім таким брендам мате, які не мають тривалої там витримки більше 12 місяців, а десь в межах від 6 до 12. То є одна така характерна особливість, про яку я трошки згодом скажу. Ще я <clears throat> не згадав про упаковку. От, упаковку треба відзначити як досить якісну. От, вона добре склеєна, ніде не просипається, ламінована одношаровою ламінацією. Всередині немає, всередині просто паперова. Ну, за упаковку тут однозначно 5 зірок. Жодних проблем з нею. Отже, п'яте доливання. Смак тримається. Тут же якась помітна схожість з ласкою. Ну, хіба що ласка може більш така ароматніша. Так от, <clears throat> щодо нюансів. Помітив, ну, принаймні от в цьому різновиді і в інших помічав, що при недостатній витримці починає з'являтись кислинка, відчутна десь там після 7, 8, 9 доливання, 10. Тобто вона з'являється, але не відразу. Не відразу вона помітна. І от зараз я вже починаю її відчувати. Вона проступає.
Звісно, якщо <clears throat> ну, це для вас нормально, то питань немає, але ну, якщо хтось цю кислинку, можливо, взагалі не може <laughs> сприймати, то ну, варто тоді пошукати інший мате. В цілому смак досить рівний. Нагадаю, що цей продукт можна замовляти у нас на закупівлях. Надійшов він з Німеччини. Ну, а фасований, до речі, Місіонес Аргентина. Принаймні, якщо слідувати тому, що тут на упаковці зазначено. Ну, навіть сайт в них вже є окремий ilovemate.com.ar, що підкреслює, що це бренд не суто європейський, але і для місцевого ринку збуту також. Просто він відносно молодий. Ну, отже, підводимо підсумок. Продукт якісний, класичний, витримує 10 плюс доливань. Кому як вже до вподоби, хтось може, я можу і 13 долити, і нормально. От, лише така легка кислинка мене, ну, можливо, не дозволяє мені дати максимальний бал. От, я би поставив 8 з 10. Ну і з рекомендацією на повсякденне пиття цілком вона підходить. Вартість такої пачки, нагадаю, біля 450 гривень, це пів кіло. От, але продукт того вартий, бо це не 3, не 5, 7 доливок, як зараз багато промислових брендів. І не <clears throat> горілі підсмажені, пересмажене насіння, яке вже терпіти не можна. <laughs> Ну, тобто, все ж таки, це збалансований смак, він відрізняється, видно, що якісніший продукт. Тому замовляйте, друзі. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mateforum.org.ua, дивіться наші огляди. До нової зустрічі. Пока.